Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Counter-Strike 2, залітаємо на мапу Dust 2, і сьогодні ми будемо усіх і все виносити. Тому, якщо ви хочете побачити цей результат, поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів, підпишіться на YouTube канал та телеграм-канал, телеграм-канал в описі від ролика. А якщо б був результат прям мільярд відсотків, то ви можете ще й задонатити мені на монобанку, тому що я збираю собі на ноутбук свій ноутбук, бо зараз я не на своєму ноутбуці, тому задонатьте, будь ласка, я буду дуже вам вдячний, тому що мені дуже це треба, щоб записувати вам мега-гіпер відео. Тому давайте, полетіли. Моя ціль 25 тисяч, ну це максимум, це прям такий рекорд, знаєте, а так, ну типу, трошки менше. Так, все, полетіли, так. Блін, АВПшка. АВПшка, але я 42 влучання, точніше, одне влучання на 42 патронів, точніше, на 42 хпшок зробив. Це класно, все, блін. Все, ми, походу, програємо 2-2, тому що зараз в нас, ну, поганий результат, реально дуже поганий результат. Хоча у нас плюс-мінус однакова кількість, в них на один більше, ні, вже однаково. Правильно? 5-5, так? А так, 5-5, let's go. Так, наші типи тут. О, 5-4. Ось це я вже розумію. Так, все, все, все. Вау. Там ходить хтось. Там хтось ходить. Бачим. Так. Так. Йоу. Вибачте за шум трошки. Мій ноут трошки нагрівся. Так. Є. О. Бемк. Один залишився. Один залишився. Типи, один залишився. Let's go. Let's go. Де він? Давайте на нього перейдемо, щоб бачити, які в нього налякані очі. Так. Ага. О. Та ти що, все. Це виграш. Ні. Не виграш, не виграш. Виграш, ні. Все, ми виграли. Let's go. Сюди. Так, все, ми красавчики. Ми красавчики. Ми реально повні красавчики. Повигравали всіх. Так, все, давайте. Фамас П90, осколкова і імітаційна граната. Витратили всі мої грошики. Всі повністю гроші мої, які тільки в мене були. Воу, блін, капець. Все, мене виносять другий раунд поспіль, тому це. А ну, давайте подивимося. Нема нічого. А що за голосування? Ага, вигнати гравця. А, блін. Ось цього. Ось цього гравця. Тому давайте. Полетіли. Так.
Це хто? Джака, окей. Джака, давайте знайдемо його. А, я не можу, я схоже, що тільки своїх можу виганяти. Ой, блін. Йо. Так, змінити мапу. А, ні, я не хочу змінювати мапу. Так, ні, продовжити гру. Полетіли, так. Ага. Ну, дивіться, наших двоє. Наших двоє зараз. І я не знаю, що нашим типам робити. Так, повертай, повертай, повертай. Бемк. На kill. На kill, блін, на kill. Ах. Якраз kill вже. Так, все, вони заклали бомбу. Наш тип, я не знаю, що робить. Він на іншому кінці мапи. Ну, прям кардинально, реально на іншому кінці мапи. І це дуже-дуже погано. Але він йде вже до одного типа. Але йому б краще взяти собі зброю, тому що зараз він вийде. І його виносять, і його виносять. Ні, його не виносять, бемк сюди. Так, давай, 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 тип, давай. Тащи, тащи, тащи. Ні, не затащив він. Бо там двоє типів було, і це було неможливо. Це реально було unreal просто. Але нічого. Нічого. Так. Так, давайте. Блін, а як же ж написати в чат, я забув. Так, все, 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 все. Беру P90, ось це, і полетіли. Так. Блін, я забув, як чат відкрити. Так, зараз я спробую відкрити чат. Нажимаємо на Б. Все, полетіли. Let's go. Так, берем. Закидаємо імітаційно. Не знаю нащо, але хай буде. Так. Вау! Так. А це все. У мене нема більше грошей. А точніше, в мене нема більше гранат. Так, все, давайте ховаємося. Ховаємося. Вау, їх там дофіга. Їх там дофіга, тікаємо. Тікаємо. Так, все, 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 все. Погано, погано йде. Так, все, його кільнули. Можемо виходити, не боятися. Так. Так. F2. Проти. Все, ми виграли сюди. Це що таке? Берем. Берем. Мені таке подобається. Мені таке дуже подобається. Так, дивіться, снайперка. Мощний, мощно, мощно, мощно. Так. Закуповуємо всякі мощні штуки. Я йду. Я йду як снайпер. F2. Голосуємо зараз все проти. Я проти всіх виходів, типу, щоб когось кіляли, точніше викидували з сервера. Я зараз проти.
Все, голосування закінчилось. Давайте закидаємо. Ух ти, йо, блін, я забув. Блін, я забув. А це, блін, хто димку сюди скинув? Хто, блін, сюди димку скинув? Я його вб'ю, я його вб'ю. Так. Ага, бачу. Бачу, бачу, бачу. Reload, reload. Kill, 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 kill. Ні-ні-ні, не може, не може, не може, не може. Блін, капець, я його не виніс. Їх там було двоє. Їх там було вдвоє, а я не встиг. Так, блін, мене виносять, мене, схоже, викинули з сервера. За що? За що? Давайте просто голосування одразу. Вигнати гравця, кого там? Ось цього. Все. В мене проти красавчики. А от я хочу тепер виконати ось того, типа, канала. Бемк. Сюди полетіли. Хай викинуть. Блін, всі за, точніше, всі проти. Шкода. Шкода. Але мені не подобається, коли мене хочуть вигнати. І, типу, не за що. Я ж не читер. Так. Не проголосували ми за. Оу, чувак, ти б краще вже USP-шку взяв. Краще б ти USP взяв. А його з двох сторін жмуть. А його то з двох сторін жмуть. Блін, все. Раунд програно. 4-3 ми виграємо. Ну нічого. Нічого. Так. Окей. Окей. Так. Що тут? Берем. Блін. Давайте ось таку пушку запалювальну і світлу шумову. І полетіли. Все. Все. Полетіли. Я не снайпер, бо за снайпера в мене щось пішло не за планом. Ух ти, блін, куди я скинув? Куди я скинув? Давайте ось таку світлу шумову. Бемк, поки вони там в шоці, я заходжу. А їх тут нема, а їх тут нема, а їх тут нема. А, все. Smoke. Одразу. Точніше, не smoke, а ось цю фігню. Блін, до мене заходять, схоже. До мене, схоже, заходять. Так. Та, до мене заходять. Все, давайте на reload. Давайте на reload будем. Хай вони думають, що мене тут нема. Хай вони думають, що мене тут нема, а я. А, блін. Капець. Капець, то вони читери, конечно. А я в шоці. Я в шоці. Окей, нічого. Нічого. Хай буде. Так, що ви тут? Що ви тут, лошарики? Так, виходять, kill. Мінус один, ага, а тут другий накидує. Так, давайте на ось цього. Бо в нього. Ні. А іншого, ось цього типа берем.
Так. Мене, схоже, на цей раз викидають. Так. Мене на цей раз викинули, так? Угу. Ну, 4-3 поки що. Поки що я не знаю, що там буде. Ні. Не вийшло. Не вийшло мене кікнути. Класно. Класно. І нашу мене кіляють, цікаво, викидують. Так, все, давайте на ось цього. Так. Давайте. Давайте за. Не знаю на що. Але хай буде. Але хай буде. Так. Угу. Все, кіляють. І останній тіп, де він? Ось тобі. Ось тобі цей тіп бігає. Так. Ага. Зараз його кільнуть з усіх сторін, тому що наших типів дуже багато. Все, раунд виграно, ми ще й винесли усіх. Тобто на останній секунді просто винесли. Все класно, let's go. Так, давайте. Ні, на ямку я не хочу. Блін, а яку ж пушку мені взяти? Ой, успішка. Давайте подивимося. Оу, фігня якась, а не успішка. Так. Давайте МП ось таку і світлу шумову. МП, вона нормальна. 30 патронів. Давайте ось от дивіться, бачите, яка в мене класна пушка. Так, все, давайте 4 одразу. Закидую світлу шумову їм туди. Ага. Що вони очікували, лошарики? А вони не очікували, я думаю. Блін, я димку на щось купив. Я на щось димку купив, і що? На що мені димка? На що мені оця фігня? Так, давайте чекнемо. Нема в нього. Нема в нього нічого. Я підібрав Зевс. Окей. Блін, а чого я туди йду? А ну, давай. Ось сюди ми закидаємо. Так. Чек. О, коктейль Молотова. Сюди мені така штука треба. І будемо закидувати. Будемо закидувати, тому що там ось такий нубас бігає десь. Я не знаю, де він. Вау, блін. Але його не кільнули, його не кільнули. Ви серйозно? Стільки тіпів і ви не змогли його кільнути? Капець. Це капець. Я не знаю, що нам робити. Я не знаю, що нам робити, тому що зараз, скоріш за все, ось цього типа винесуть. І я не буду знати, що нам робити. А давайте подивимося, що там по ворогам. А, тільки ось цей ворог бігає і все. А, так він не сильно і знаходить нашого типа, я вам так скажу. І він за ВПшкою, тому він лошара.
Тому він лошара. Так. Давайте за. Так, не так, ще ми зараз. І нашого типа зараз винесуть в спину. Просто дивіться. Просто дивіться. Все, раунд виграно сюди. І наш тип ще його добиває. Капець. Так. Цього раунду 4 гранати я скинув, тому мені дали за це типу нагороду. Так. Все, получили. Блін, що ця канілі треба від мене? Просто скажіть мені, що їй треба від мене? Так, давайте світлу шумову туди одразу. Одразу світлу шумову, а туди одразу накидаємо і ось таку. І ось таку, і все, і полетіли. І полетіли. Так. Ні. Відходимо. Так. Це що таке? Це СВГГ. ССГ. Так, окей. Так. Я сюди пройду. Ні. О, вау. Капець. Капець. Та що це таке було? Що це таке було? Все, він всіх повиносив. Він тупо всіх повбивав. Я в шоці, як він це робить? Так, вигнати гравця, давайте, канілія. Бемк. І полетіли. Можливо, наші будуть за. Ні. Наші не за, але хай буде. Так. Угу. Окей. Що тут? Давайте подивимося, що тут по мапі. Ну, по мапі тут таке собі. Цікаво. Ой, вибачте. Вибачте. Так. F2. Дивіться, що це таке? Я курсором показую. Цікаво, що це таке реально? Ось це що це таке? Не знаю. Не знаю, але цікаво, але реально цікаво. Так, нам сюди. Дивіться, ось тут тіп. Ось тут тіп бігає. Їм усім треба сюди. А ось цьому треба, типу, ось тако. Так, все, давайте вимикаємо. Давайте перейдемо на нього. Все, хай буде. А, його вже в спину киляють. Його вже в спину киляють. Все, let's go. Раунд виграно, 7-3, ми виграємо. Капець! Капець, ми мощні. Так, все, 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 все. Давайте, давайте, давайте. Я вже хочу пограти. Так, ССВГ, запалювальну світло, шумову і полетіли. Так, дивіться, ось такі в мене всякі штуки є. Ні, 4. Ось це світло шумова. Тому, мабуть, мені її і треба туди закинути.
Так, а що ви тут? А що ви тут, лошарики? Так, нікого не бачу. Нікого не бачим. Так, опа, кільнули. Відходимо. Закидаємо 4. І тікаємо. І трошки тікаємо ми. Так. Бемк. Kill перший, мабуть. Так. Блін. Я не встигаю по ньому закинути. Так, давай, давай, давай. Ух, давай, тіп. Ух, давай, давай. На, бемк. Все, я двох типів викинув. Let's go. Все, я виграв. В мене 100% сюди. Так, умілий стрілець. Найбільший відсоток влучання в голову, 100%, щоб ви розуміли. Ось ці, типу, кіли, що я зараз зробив зі снайперки, типу, це 100% нашої команди. Сюди. Це класно. Ну, хоча б в останньому раунді я відмітився, так би мовити, зробив kill два, двічі, двічі, до речі, так. Забув, двічі зробив kill, так. АВП, USP, ні, мені треба USP-шка. Все, полетіли, давайте перезарядка. Ой, не туди нажимаю, все, перезарядка, полетіли. Так, за мною. За мною, типи. За мною. Так, бем. А що ви тут? А що ви тут? Так. Ага. Бачим. Ні, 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 ні. Та ти що, та ти що? Ні. 4, 4, 4. Кидаємо куди-небудь, кидаємо куди-небудь. Ні, мене виносять. Капець. Капець. Було дуже складно, було дуже складно. Я трошки. Капець. Я трошки капець, реально. Так, все, полетіли, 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 швидше, швидше, швидше. Так. Там поганці. Там поганці. Бачим. Kill, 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 kill. Ні, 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 ні. Блін, мене винесли, мене винесли, але я класно дефався, я класно дефався. Нічого не зміг зробити їм. Так, все, імітаційна граната, давайте, полетіли. Імітаційну гранату зараз їм туди закидаємо. О, що це було? Що це було? Я в шоці. Мене виніс якийсь нубас. Мене виніс реально якийсь нубас. Так. БМК, все. АК-47. Ай, блін. Окей. Так, Орел. Ні, мені. Блін. О, я можу повернути. Я можу повернути. Беремо USP-шку, беремо осколкову, беремо ось цю і беремо світлу шумову. Шикарно, шикарно, шикарно. Так. Цей. О, цей зі скіном беремо. Дивіться. У мене трошки маленький скінчик є. Класно. Підбираємо завжди зі скінами, тому що це покрасивіше. Бо це красивіше.
Давайте, kill. Мінус 1. 4. Закидаємо. Так, світлошумова, світлошумова. Залітаємо. Так. Мене Зевс є. Так. Ось це мені треба. Ось це, блін, мені треба було. Вау. Я можу горіти від своєї. Від своїх, типу, чи що? Чи що це було? Блін, о, все, раунд виграно, давайте. Ні, не будемо підбирати, бо це якась фігня, бо це реально якась фігня. Побігали, попідбирали трошки. Так, машинка. Так. Беремо ССГ 100%, беремо запалювальне, беремо наш набір, коротше. І полетіли, полетіли, полетіли швидше. Так. Ага. Так. А давайте я ось тут буду сидіти і чекати їх. Я буду ось тут сидіти і чекати їх, поки вони зайдуть. Так. Але вони не дуже хочуть заходити, я так бачу. Вони реально не хочуть заходити до нас. Окей. Все, сідаємо. Угу. Ага, там вже снайпер пройшов. Там вже снайпер пішов. Хоча, блін, мені страшно їх залишати, вони якісь нубасики. Оп, все, kill. Мінус снайпер, бачите? Все, вже мінус снайпер. Я стою тут. Я стою на піддефіка. Дивіться, тікає. Так. Та відійди ж ти від прицілу, чувак. Що коїться, що коїться? Так, давайте трошки до стіни. Все, давайте тікаємо. Ух ти, блін, що я накоїв, що я накоїв? Я сам собі зробив халепу, я сам собі зробив халепу, і тепер ця халепа може мене вбити. І тепер ця халепа може мене реально винести. Так, а де він? А де він дівся? Де він тікає? Блін. Так, ну тут точно нікого нема. До речі, а що це? Вау! Вау, подивіться просто на це. Ось це я розумію, пушка. Ось це реально пушенція. Я хочу з нею в другий раунд. Я хочу з нею в другий раунд. Так. Це рознос пушка. Ну, це фігня. Так. Бум. Так. Давайте, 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 reload. Угу. Так, давайте, летим. Летим, проходимо потихеньку, потихеньку проходимо. Так. Підбираємо. Ні, не підібрав я. Все, раунд виграно. Все, раунд виграно. Але я не можу щось підібрати. І.
А ну. Бом. Не можу. Так, все, давайте. Осколкова і світлошумова. А, ну і. А, ні, в мене USP-шка є. В мене USP-шка є. Так. Все, полетіли. Полетіли, так. Блін, в нас чувак зайшов до терористів. Терорист, блін. Так. Бум. Все, закидаємо одразу. О, блін, хто другу димку закидує, ну ви ще капець. Так. А ну, а це видно, що я стріляю, типу? Ні, воно не видно. Тільки що в мене, типу, дригається приціл. Так, все. Полетіли. Я на інше місце, тому що це тут ще капець. Все, раунд виграно сюди. Так, давайте підбіжим, нема. А тут нема пушок, та? А, точніше, не пушок, а цієї бомб. Так, берем. У, блін, я міг АВПшку взяти. Хоча в мене така класна ось ця пушка ССГ, вона така красива. Мені подобається. Мені, коротше, дуже подобається вона. Так, все, стоїмо. Хтось там вже димки закидує. Так, а ну, ух ти, блін, капець, все, в мене не буде більше на третій раунд цієї пушки. Тільки якщо я її знов підберу. Але мене винесли якось дуже швидко, я щось не очікував. Я в шоці. Так. Нашому типу капець. Нашим типам зараз капець, тому що їх реально дуже сильно контрять. В Counter-Strike контрять людей. Прикольно. Точніше, ну наших не прикольно. Їхніх можна, а от наших не можна. Так, ну окей, кенти. Дякуємо за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі від ролика. Підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал. І якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відео. Я збираю на комп, якщо що.